Вітаю вас! Це відео записується як перше пілотне відео для нового каналу, але мене вже багато, напевно, хто знає, бо якщо ви тут є, то є висока ймовірність, що ви перейшли сюди з каналу Амарант, котрий вже не буде відтепер працювати, я не буду його видаляти, але і не буду там робити коментарі чи знімати для нього нове відео. Річ у тому, що він себе для мене вичерпав. І я не вважаю, що те, що я там казав, є там правильним, неправильним. Я не маю за що соромитися, тому що на момент записання відео на тому старому каналі мій стан свідомості і розуміння був один. Зараз все змінилося, і, ну, те, що я там казав, я не хочу прив'язувати до цього каналу, бо тут буде дещо інший контент. Тому я вітаю як давніх моїх слухачів-глядачів, так і нових, які забрели сюди випадково чи не випадково, бо випадковостей насправді не буває. Я радий вас тут бачити і сподіваюся, що вам буде цікаво. Мені буде цікаво слухати, читати ваші коментарі. Я завжди дуже лояльно ставився до людей, які мені писали. Я намагався відписувати всім, в тому числі і тим, котрі мені нагло пхали. Кожен має право на свою думку, кожен має право її висловлювати, але якщо це буде в дусі взаємоповаги, любові і розуміння, то воно буде просто класно. Це відео, крім того, що воно має функцію привітання, воно водночас є дисклеймером. На цьому каналі будуть певні невеличкі правила. І для того, аби я не повторювався у кожному відео, і коли ви будете дивитися будь-яке відео на цьому каналі, то буде вважатися, що ви бачили це відео, яке водночас є дисклеймером. Цей канал мені не належить, власником є емітент, той, хто його випустив. Це платформа YouTube. І YouTube має на нього всі права і, відповідно, несе всі зобов'язання. Якщо ви прийняли близько до серця те, що ви тут почули, то це виключно ваші справи в тому моменті, якщо ви вирішите реалізувати у власному житті ті слова, поради, те, що ви почули тут. Це виключно на вашій відповідальності. Хочу зауважити, що якщо я щось я кажу у тому контексті, що це є моє, то якщо йдеться про речі, то мається на увазі, що це речі, якими я користуюся. Тому моя дача – це дача, якою я користуюся. Моя машина – це машина, якою я керую. Моє тіло – це теж тіло, яке було мені дане і яким я користуюся.
Тому прошу це запам'ятати. Можливо, я ще не раз буду до цього повертатися, аби детальніше роз'яснити, що саме я мав на увазі. Якщо я говорю про, наприклад, своїх родичів, якщо я говорю, наприклад, мій син чи моя бабуся, то мається на увазі втілені свідомості, тіла яких мають кровний зв'язок з тілом, яким користуюся я. І моя думка може. Моя думка — це думка мозку, який йде разом з цим тілом, і вона належить цьому світу, цьому тілу, і відповідно вона не є моєю, але я її висловлюю, користуючись мозком цього тіла як інструментом, аби донести до інших, ну, донести свій світогляд. І якщо, наприклад, мене про щось питають, чи я просто сам кажу, як би комусь із вас зробити в якійсь певній ситуації, <clears throat> то я не даю вам пораду і я не буду нести за неї відповідальність. Мається на увазі, що у такій ситуації, котра виникла у вас, я, зважаючи на мій рівень розуміння і свідомості, вчинив би саме так. Але ви робите, як ви вважаєте за потрібне, тому що наслідки того, що ви вчините, чи наслідки вашої бездіяльності, вони залишаться з вами. І я хочу, щоб на цьому каналі панував дух взаємоповаги. І якщо комусь не подобається контент, який тут буде, то я нікого тут не затримую. Цей канал не був створений з метою щось пропагувати. Тут нема жодного екстремізму і не буде. Тут не буде пропаганди насильства. І цей канал не створений для того, щоб просто повипендрюватися перед іншими людьми, щоб здобути якусь дешеву популярність. Мене не цікавить кількість підписок, мене не цікавлять лайки, мене не цікавить монетизація. Стосовно грошей, тут не буде, швидше за все, виставлятися якийсь номер карти, і я не буду монетизувати цей канал, тому що даром взяли, даром віддайте. Якщо у вас після перегляду якогось відео чи кількох відео виникне бажання віддячитися автору, то подивіться, якщо не бачили, фільм «Заплати іншому», і те, що ви хотіли би дати мені, віддайте комусь іншому. Бажано комусь зі своїх, з ближніх чи сусідів, з тих, кого ви знаєте, що потребує вашої допомоги. Байдуже, як це ви зробите, чи ви зробите це анонімно, чи ви зробите це відкрито, це ваша справа. Якщо у вашому серці з'явилася вдячність і ви хочете якось її проявити, зробіть це іншим. Мені нічого не потрібно. Ще раз дякую всім, хто завітав на цей канал. І сподіваюся, найближчим часом тут почнуть з'являтися відео, котрі будуть вам цікаві. Дякую.